Мої вам вітання! Сьогодні готую дуже смачну, бюджетну, без яєць і масла пісочну вертуту з яблуками. Готується на раз, два, три, легко і просто, з доступних продуктів, які є в кожній оселі. Рецепт напрочуд вдалий, тому рекомендую і вам. Вода кімнатної температури сто мілілітрів. Олія соняшникова без запаху дев'яносто мілілітрів. Цукор дві чайні або одна столова ложка, при бажанні його можна замінити на мед. І як же без солі, звісна річ, тут в мене орієнтовно одна третя чайної ложки. Далі куркума одна п'ята чайної ложки, але це не обов'язково, я додаю її для кольору. А ось з нею не переборщіть, бо вона має специфічний присмак. І, як ви бачите, все гарненько і ретельно перемішую до розчинення цукру і солі. І на довершення двісті сімдесят грамів борошна з вмістом білка десять і три всипаю через сито в один прийом все відразу. Багато хто не просіє борошно, знаю, а даремно. Коли я працювала кондитером, то знаходила в ньому багато чого неприємного, окрім коштовних каблучок. Можливо, вам пощастить більше, тому робіть це обов'язково. Замішується це тісто доволі швидко і ніякого клопоту з ним немає. Так сяк об'єднала рідину з борошном, зібрала все докупи, підбираю крихти і викладаю його на стіл. Воно, як ви бачите, на цьому етапі неоднорідне, ділиться на якісь там фракції, доволі щільне, нічого страшного. Так і має бути, бо після того, як ми його вимішаємо, воно змінить свій статус. І ось погляньте на результат, воно м'яке, не забите, однорідне, не прилипає до рук, і це саме те, що потрібно. Я вимішувала його на столі десь хвилину, а можливо і дві, орієнтуйтеся не на час, а на його консистенцію. Накриваю тісто мискою і залишаю в спокої на двадцять хвилин, а потім покажу вам, як тісто вміє дихати. А ми з вами наразі приготуємо начинку. Маленька хитринка, щоб дошка не ковзала по столі, підкладаю під неї силіконову підставку або рушник. Мені знадобиться дев'ятсот грамів яблук, в мене вони, як ви бачите, велетні. Вчити подрібнювати яблука я вас не буду, бо всі це вміють, лишень покажу свій швидкий спосіб. Тут мені знадобиться ось такий девайс, щоб миттєво вийняти серцевину всю і відразу. Яблука ліпше обрати кисло-солодкі або ж солодкі. А ось тут мені ніж економка в поміч. Шкірку з яблук знімайте обов'язково, щоб начинка у вас була ніжнішою. Зачищаю шкірку, де економка не впоралася, нарізаю на кружальця і одним махом подрібнюю яблука на кубики. Не робіть їх великими, щоб вони встигли пропектися. Ну ось і все. Шкірку і серцевину не викидаю, а приготую до вертути смачний вітамінізований компот. Щоб він мав гарний колір і смак і був гідний вертути, додаю до нього разом з листочками чорноплідну горобину і калину. Ягодами не захоплюйтеся, бо що калина, що горобина можуть знижувати тиск. Далі всипаю корицю, бо вона не тільки ідеально пасує до яблука, ще й дуже корисна. Покриваю все водою, відправляю на вогонь і варю до готовності. А ми з вами тим часом заправимо яблука. Всипаю до них дві столові ложки кукурудзяного крохмалю.
Я їх попередньо не карамелізую, бо вони чудово встигають пропектися всередині тіста. І, звісно річ, дві столові ложки цукру, це орієнтовно п'ятдесят грамів. Любите солодке, додайте більше, але без фанатизму, щоб яблука не плакали. І, звісно річ, кориця за смаком. Все гарненько перемішую і нарешті покажу вам, як я обіцяла, як дихає тісто. І ви тільки погляньте, як впріла від його дихання миска, тому будь-яке тісто я вважаю живим і ставлюся до нього відповідно. І тому будь-яка випічка в мене завжди вдала, ось і весь секрет. Вихід готового тіста становить плюс-мінус чотириста дев'яносто грамів. Формую з нього щось по типу валика і розділяю на три рівні частини. З кожної частинки ось такими рухами формую кульку. Дві кульки вкладаю в миску, щоб не заважали, та накриваю мішечком чи рушником, щоб не завітрювалися. Відставляю миску вбік, а далі найцікавіше – зробимо з вами з третьої кульки найтонкіше панське полотно, яке тільки можливе, бо від цього залежить, наскільки вертута у вас буде вдалою. Тому розкачування тіста покажу вам більш детально, щоб уникнути будь-яких форс-мажорів. Вміст рослинного жиру в ньому достатній, тому при розкачуванні борошна я не використовую. Якщо ж вам так працювати незручно і некомфортно, підпиліть стіл борошном і вже на ньому розкачуйте тісто. Тісто я періодично розтягую, підрівнюю і потім знову розкачую. Роблю це саме ось так, в різні боки, щоб утворився бездоганний прямокутник з рівномірною товщиною. Ви тільки погляньте, яке воно вже тонке, і щоб зробити його напівпрозорим, обережно, щоб не розірвати, розтягую в різні боки. Все, тісто я вже розкачала і отримала можливість порахувати скрізь нього свої пальці. Думаю, що ви вже зрозуміли, яке тонесеньке воно має бути. Викладаю на нього першу начинку, бо в нас буде і інше, і згортаю в завиванець. Коли ви його вже згорнете, то при бажанні можете з нього сформувати ще й півмісяць. Вкладаю на деко, встелене пергаментним папером. До яблучної начинки ви також можете додати термостабільні шоколадні дропси, бо шоколад, кориця і яблуко чудово поєднуються між собою. Тут працюємо за тим самим сценарієм. Роблю одне згортання, підгортаю краї тіста з обох боків, щоб начинка не втікала, і формую завиванець. Зверніть увагу, наскільки тоненьке тісто. Тут це чудово видно за рахунок шоколаду. Далі підрівнюю і вкладаю на деко.
Ще раз додатково надаю вертуті форму вже на деці, щоб в подальшому вона в мене мала панський вигляд. З цього тіста вдається приготувати три доволі великі і самодостатні вертути, які без штовханини і образ поміщаються якраз на одне деко. Вертути перед випіканням змащувати яйцем не обов'язково, але якщо у вас є таке бажання, як і в мене, то ніщо не завадить нам це зробити. Змащувати чи ні випічку вирішувати тільки вам. Скажу тільки те, що на смак і колір це ніяким чином не впливає, хіба що на її блиск. Посипати вертуту можливо зернятами кунжуту, насінням гарбуза чи соняшника. Деко поміщаю в попередньо розігріту духовку і випікаю приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів за Цельсієм. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. І ви тільки погляньте на цю випічку. Вона неймовірна. Я впевнена на всі сто, що за цей рецепт ви мені щиро подякуєте. Дуже люблю працювати з будь-яким тістом, тому маю чим поділитися з вами. Вам слід лишень підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб бачити першими тільки перевірені і відпрацьовані робочі рецепти. А далі заглянемо всередину випічки і, думаю, рекламувати вертуту тут буде зайвим, ви і так все бачите. Рецепт тіста і начинки в письмовому вигляді ви знайдете в кінці відео і в описі під ним. А я чекаю на ваші враження в коментарях, щиро дякую за перегляд і до зустрічі!